Ексклюзив: скловолоконні бочки тепер і вони на ремонті в AgroRemPlastic. Ми цінуємо кожного клієнта, тому допомагаємо завжди і всім. І що ж це за бочки? А їх секрет у матеріалі: смола та скловолокно. Вони жорсткі та витримують навантаження на розрив. І на перший погляд виглядають міцнішими за пластик. Але є зворотний бік: удар чи вібрація, і поверхня кришиться, немов скло. З часом така бочка покривається тонким павутинням тріщин, яке лише росте з кожним роком. Саме так сталося і з цими трьома бочками, які привезли до нас на майстерню. Всі вони мають різні ушкодження: тріщини в кутах, вирвані та поламані перегородки, а всередині кожна покрита павутинням мікротріщин. Як і в ремонті пластикових бочок, ми почали з підготовки, демонтували старе покриття, просвердлили тріщини, аби вони не розповзалися далі, зашліфували пошкоджені ділянки, щоб видалити ослаблені частини та забезпечити надійне зчеплення нового матеріалу. Далі накладали шари скловолокна, просочені смолою. Місцями їх знадобилось дуже багато, щоб відновити міцність. Коли матеріал застиг, ми вирівняли поверхню та надали їй акуратного і гладенького вигляду. На перший погляд здається, що нічого складного, але під час підготовчого та фінального шліфування пил із скловолокна розлітаються всюди. Він дратує шкіру і перехоплює дихання. Працювати доводиться в додаткових засобах захисту, як всередині, так і зовні бочки, що є не зовсім зручно. Пил настільки мілкий, що все одно просочується крізь захист і здається, що тебе чухаються навіть кістки. AgroRemPlastic, ваші бочки в надійних руках.